Коли людина розстається з кимось, от ти кажеш, там я плакала, да, було важко. Інколи ми плачемо не через те, що там в нас завершились стосунки саме з цим конкретним чоловіком. Так часто буває, що після стосунків в тебе просто змінюється картинка життя, наче оце спадає ілюзія, спадають ці рожеві окуляри, і ти просто плачеш від того, що в тебе було якесь своє таке певне уявлення про життя, тобі здавалося, що ти наче вже в цій зоні комфорту, а потім це просто все ламається. І ти починаєш знайомитись з собою. Дівчат, які там важко проживають свій період розставання. Це не через те, що вони там втратили цього неймовірного якогось там Анатолія, не знаю, чи когось ще. <laughs> Ось, а тому що це дійсно така внутрішня трансформація, коли ти дуже багато дізнаєшся ще й про саму себе.
Дівчата частіше за все оплакують невиправдані очікування. Дивіться, чоловіки, вони просто роблять те, що вони хочуть. От вони відчувають, що в стосунках щось не те. І хтось з них через там брак освіти, да, через брак якихось моральних цінностей, просто йде і зраджує. От йому напруга якась є, він не розуміє, що там відбувається, він не хоче в тих стосунках нічого вирішувати, він просто йде і зраджує. А дівчина, вона відчуває все те ж саме, напругу, її це не влаштовує, не підходить, але вона замість того, щоб щось змінити в житті, закінчити ці стосунки, замість того, щоб зрозуміти, він такий, побачити реальність, вона мовчить, вона ковтає, вона не договорює, вона сама з собою домовляється, вона робить вигляд, ніби все добре. І потім в чому ця напруга виливається? В чому вона виливається? Вона виливається не в те, що добре, це не та людина, мені треба з цих стосунків піти. Це виливається в те, що жінка починає обговорювати її чоловіка за спиною, вона починає його знецінювати йому в обличчя, вона починає якось так з ним спілкуватися, щоб йому було боляче, щоб його зачепити. Розумієте, не та стратегія, не інша, не хороша. От жінки також відчувають напругу і мовчать, да, вони просто це ковтають, нічого не кажуть, наприклад, нічого не змінять, або кажуть, розуміють, що нема ніякої віддачі, вони все одно нічого не змінять. А чоловіки просто йдуть і зраджують. От яка стратегія з цих краще, я не знаю. Чоловіки просто ніби своєю дією проявляють те, що справді є в стосунках. А жінки у переважній більшості це подавляють, бо ти маєш бути хорошою жінкою, бо, можливо, це через тебе, бо це твій вибір, там багато сорому може бути, що це не той партнер, да як же так, там може бути багато цих очікувань, там може бути, звичайно, страх піти, це все може бути, але розумієте, що ви несете відповідальність також за свій вибір. І якщо ви вже бачите, що чоловік не такий, ну ви це бачите, ви не можете самі собі брехати, ви не можете це ігнорувати, ви точно десь це усвідомлюєте. Не брешіть собі довгий час, бо чим довше ви собі брешете, тим більше часу ви витрачаєте, тим більше до людини ви прив'язуєтеся. Розумієте, який механізм?